Треба його дістати з форми. І ніколи не їжте хліб, який тільки спікся. А покладіть його хвилин хоча б на 20-30, щоб він трошки вихолов, бо там ще процеси йдуть, процеси, процеси. А що робить ці 20-30 хвилин, поки хліб доходить? Ну що робить? Ясне діло, що робить. Взять пивка, бо на вулиці, бачите, літо, тепло, холодненького. І сісти так собі, вітерець, сонечко, з пивком, а через хвилин 20-30 покуштуємо. Ну що, хлібчик вихолов трошки. А, аромат. Можна вже й покуштувати, ще тепленький.